Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні, знаєте, про що хочу з вами поговорити? У мене таке враження, що якось так думками я повертаюся в минуле, і це реально. Наприклад, у нас зараз я вам покажу, яка година, і в сьомій ранку повинні були вмикати електрику, але поки що немає. Дійсно, все псується, і я почала пригадувати деякі моменти, які раніше розповідала бабуся, і вони зараз можуть бути на часі. Наприклад, чому я сказала за вершкове масло, от вчора ввечері, ну, вчора у нас за день лише півтори години була електрика. І чомусь мені пригадало, що у моєї бабусі завжди вершкове масло, вона коли приносила його з магазину, ну це я так вже уявляю, я завжди пам'ятаю, що чи півлітрова, чи літрова банки вже об'єм. І вона різала кубиками, складала в цю банку і заливала дуже солоною водою. І я казала, навіщо вона це робить? Вона казала, що так краще зберігається. Масло вершкове завжди було в, там, в баночці і дуже солоною водою залите. І коли потрібно було, вона брала виделку і там один кубик такий діставала і намазувала мені на хліб. І я думаю, чи не, от, можливо, і мені так потрібно робити. Ну, я не знаю, чи я буду так робити, чи ні, подивимось. Я думала за прибирання, тому що, ну, помити підлогу – це неважливо, чи є там електрика, чи нема, але там, де треба пропилисосити, ну от що робити? І знов я пригадую, як це робила там або моя мама, або бабуся, але я ще була малою, я тоді ходила в дитячий садочок, що я можу там... От зараз ці моменти пригадуються, раніше я на них не звертала увагу. Так моя мама брала звичайне ведро там якесь, чи вона щось додавала туди, чи ні. Краплю шампуню навіть, тому що піна пригадується. От я кажу, на те, що ти раніше не звертав увагу, зараз ти пригадуєш. І вона брала звичайний віник, відро, так намочила, і вона під, ну, там, попідмітала, що потрібно. І в хаті така свіжість була, від пилососу такого немає. Я думаю, чи мені так почати вже робити, тому що коли вимикають на тривалий час електрику, то ну, чимось потрібно займатись. То думаю, чому б і ні. І ще один такий момент стосовно Прання. Щось ми там на під'їзді, я йшла, а сусідка сидить, кажу, е, чого сидимо, на що чекаємо? Вона каже, та раніше я тут сиділа, чекала, коли тепло прийде, а зараз, коли прохолода. Я кажу, ми завжди на щось чекаємо. Вона каже, це точно, так от. Каже, ну що я в хаті сяду, буду сидіти, тут хоч хтось іде та поспілкуємось. Я думаю, а що можна в хаті робити? Думаю, ну я зараз прийду, миска є, пральний порошок є, але він на автомат, чи він підходить до ручного прання? Думаю, не знаю, та ну яка різниця? І можна якісь такі дрібні речі взяти, попрати, там, наприклад, прийшла, зняла футболку, попрала, там, щось попідметала. Ну, тобто, знаєте, от можна чимось таким займатися, як це робили наші матусі, бабусі в свій час. І я кажу, що о, так можна і попрати, і все, а вона, ага, а якщо постільна білизна, наприклад, пам'ятаєш, Таня, як виварювали? Я кажу, ага, в цю спеку я зараз іще виварювати почну в хаті. От і посміялась, кажу, ні, ну таке велике щось, то можна і зачекати, поки дадуть електрику, а таке дрібне, то чому б і ні? Тим паче, коли в воді там щось пльохкаєшся, то якось м- легше трішки спеку переносити. І зараз я йду в магазин і буду дивитися, які такі продукти можна купувати, щоб не дуже було підв'язано під холодильник. Зайшла я в сільпо, і що я подумала, можна брати банани на перекус. Холодильник не потрібен. У нас вони коштують шістдесят три гривні сорок дев'ять копійок. І непогані такі. І, до речі, ковбаски теж можна купувати. М, Ось такі сиров'ялені, які, які вам до вподоби. Вони не дуже там їм потрібен такий холод, тому що вони такі суховаті. Якщо капчені, то ні, а такі сухі, то можна. Салатик якийсь зробити, помідорки, ковбаску там цю порізати, яйця відварити. От. Що далі йдемо з вами подивимося. Я не знаю, як стосовно молочної продукції, але знаєте, що хочу сказати? Ну, я не прихильник цього, але якщо купувати молоко в такому ем, тривалого зберігання, то чому б і ні? Чому б і ні? І, до речі, дивіться, є ціна тижня двадцять дев'ять гривень коштує молокія. Я візьму.
А термін придатності я візьму, молодець. Термін придатності так нормально. Це те молоко, яке не скисне у холодильнику, якщо навіть немає електрики, двадцять п'ять градусів, чому б і ні. А потім буде електрика, воно ще нахолодиться. Ну, як варіант, хоча я не прихильник такого молока, але в даному випадку, ну, що ти будеш робити? То я беру таке. Навіть, навіть якщо порівнювати з молоком нетривалого зберігання сорок чотири і двадцять вісім, то чому б і не взяти то молоко? І це, ну, може, комусь до смаку, наприклад, взяти таке молочко, будь-яке печиво і перекус, будь ласка, будь-яке печиво. Ну, наприклад, таке, щоб не дуже солодке було. Ну, чому б і ні? Яку воно ціну? Ну, будь ласка, сімнадцять гривень. От так. І такі перекуси можна собі повигадувати. Ой, як добре.
За наше майбутнє.
Свіжий хліб. Ой, ще тепленький теж візьму.
Шануймо разом пам'ять про полеглих внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Обожнюю такі ранки, ранок і аромат свіжого хлібу. До речі, маючи таке молочко, можна взяти ще, ой, тридцять три гривні коштують, і я візьму отакі молочні палички. Це великий пакет. Можна мюслі взяти, до речі. І завжди готові сніданки є, молочко є. Чому б і ні, так беру. Це таке, що я люблю. А мюслі, мюслі. І мюслі зараз є зі знижкою, будь ласка. Я такі купувала, мені до смаку. Ну, мюслі я не хочу. Так, ну, дівчата, шановні паночки, це на все, на що вистачило у мене <laughs> моєї фантазії. Тому вже все, іду на касу. Ну, якось так. Отак ідеш і лунають пісні Скрябіна. Кожен пливе. Да, Скрябін, твої пісні тають нам. Таке зараз життя в Україні.
Ніби що польське радіо, батьки той незваний світ, що всі не вміва то все, можна бути вічно молодим.
Радіо.
Залишився тільки цей альбом, і розучилися як дим.
Дякую, хлопці.
Дитячі історії смішні
За дев'ять років немає Скрябіна, пісні його лунають, і вони
друзям подзвони.
за душу беруть. Це зараз йду і пригадала, що я забула сонцезахисні окуляри, бо так швиденько вибігла, щоб встигнути до десятої повернутися, бо після десятої я на вулиці не можу знаходитися. От. Мої дорогенькі, поділилася з вами своїми думками, як зробити краще, тому що пристосовуватися це не про мене. Про мене це як в тій ситуації, яку я змінити зовсім не можу, як я можу зробити краще. І оце єдине, знаєте, що я не можу придумати, як було би краще, це наш мобільний зв'язок. Тому що сьогодні вночі дуже необхідно мені було, був цей зв'язок. І навіть якщо ми включимо станцію, у нас буде інтернет, і через інтернет я мала б змогу спілкуватися з Катюнею, але у неї не було зв'язку і інтернету. І вона мені писала повідомлення, коли треба їй було. А потім вона бачить, що у мене немає інтернету, бо ми вже лягли спати. І ми виключили станцію, і все. І вона, щоб мене не турбувати, щоб я зайвий раз не хвилювалась, вона просто повидаляла ті повідомлення свої. А зранку я прочитала, що було в її районі. І поспілкувалися зараз, зараз добре. Але в такий момент зв'язок, Київстар, ти ж береш таку плату, ти ж підіймаєш, ми ж платимо, незважаючи на те, що то є зв'язок, то немає зв'язку. Ну в такий час, ну невже не можна щось придумати для людей, а лише для свого збагачення? От мобільний зв'язок має якусь совість, якщо ти розумієш, про що я зараз кажу.
І мені дуже цікава ваша думка, тому що я завжди кажу, що разом із вами дуже велика сила. Тому пишіть в коментарях, діли-, давайте <clears throat> ділитися кожен своїм досвідом. І головне, бережіть себе і свою нервову систему. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.